Всім привіт! Автоматика показала, що фекальний насос забило. Зараз подивимося рівень. Подивимося, чим його забило. Все скоріше, що так як все, салфеточками. Людям мало проточної води, вони вирішили що митися салфетками. Ось рівень у нас трохи є, більше половини.
З каналізаційної мережі робиш сміттєпровід.
Так. Ну і от салфетки. Фу.
Так я кожного дня по декілька разів на день витягую.
Так, от. От вже зібрана колекція за тиждень. Так що мийтесь в проточній воді без салфеток бажано. Все, всім дякую за увагу.